На початку двадцятого століття Україна була одним із найбагатших регіонів Європи. Родючі чорноземи приносили врожай, який годував не лише українців, а й інші країни. Недарма її називали «житницею Європи». Але саме цей достаток став причиною майбутньої катастрофи. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики встановили контроль над Україною. Радянська влада прагнула повністю підпорядкувати село своїм планам. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках почалася політика колективізації, створення колгоспів, де селяни мали працювати спільно, віддаючи державі майже весь урожай. Для багатьох українських селян це стало справжнім шоком. Вони звикли працювати на власній землі і мати результат своєї праці. Але тепер держава вимагала віддати зерно на користь народу. Ті, хто відмовлявся, отримували клеймо «куркуля», ворога радянської влади. Таких людей виселяли, арештовували або відправляли у віддалені табори. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Сталін проголосив курс на суцільну колективізацію. Це означало, що приватне селянське господарство мало бути повністю знищене. За короткий час сотні тисяч селян змушували вступати до колгоспів. Їхній інвентар, худоба та земля оголошувалися спільним майном. Ті, хто намагався чинити опір, чекали репресії. Одночасно влада запровадила хлібозаготівельний план. Україна мала здати величезні обсяги зерна, щоб радянська промисловість могла розвиватися та щоб держава мала що експортувати за кордон. Ці плани часто перевищували можливості селян. Наприклад, навіть у неврожайний рік Москва вимагала все більше. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках напруга тільки зростала. Селяни намагалися приховати частину зерна, щоб прогодувати свої сім'ї. У відповідь влада запровадила спеціальні загони активістів та міліції. Вони ходили по селах, обшукували хати, забирали не лише зерно, а й інші продукти – картоплю, квасолю, буряки. Усе це мало йти на план. Особливо жорстокою стала ситуація у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Новий план хлібозаготівель був нереальним, його можна було виконати лише за рахунок повного вилучення продовольства у населення. Саме тоді запрацював так званий закон про п'ять колосків. За цим законом будь-яку людину, яка брала колоски зерна з колгоспного поля, могли засудити на десять років ув'язнення або навіть розстріляти. Цей закон став символом жорстокості радянської політики. Діти, які намагалися зібрати залишки зерна, щоб врятуватися від голоду, потрапляли до тюрми. Селяни не мали жодного права на врожай, який вирощували власними руками. Окрім цього, українські села заносили у так звані чорні дошки. Це були списки населених пунктів, які нібито саботували хлібозаготівлі. До таких сіл застосовували особливі покарання, забороняли торгівлю, вивозили всі запаси продуктів, встановлювали блокади. Фактично ці села прирікали на голодну смерть.
У результаті до кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року більшість українських сіл залишилися без харчів. Родини виживали на корі дерев, гнилих овочах, травах. Але це було лише початком страшної трагедії. Попереду тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, який стане роком масової смерті та відчаю. На початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року Україну накрив справжній мор голоду. Зерно і продукти вже вилучили в селянських господарствах, у багатьох хатах не залишилося навіть крихти. Люди намагалися вижити, харчуючись бур'янами, корою, корінням, вживали в їжу все, що хоч трохи нагадувало їстівне. Дехто варив юшку з тирси або лушпиння картоплі, а хліб пекли з домішками трави. Але цього було недостатньо. За спогадами очевидців, смерть стала щоденним супутником у селах. Щодня вмирало десятки, сотні людей. Найважче було дітям і старим, їхні організми не витримували виснаження. Вижити могли лише ті, хто мав хоч якісь приховані запаси або міг виїхати до міста. Але й там ситуація була трагічною. Без документів і спеціальних дозволів виїхати з села було практично неможливо. Радянська влада запровадила паспортну систему, яка прив'язала селян до місця проживання. Фактично вони були замкнені у власних селах, приречені на голод. Особливо страшним було те, що навіть у розпал голоду зерно з України продовжували вивозити за кордон. Радянський Союз продавав пшеницю, щоб отримати валюту для індустріалізації. Тож у той час, коли українські діти вмирали від голоду, кораблі з чорноморських портів відправляли за кордон тисячі тонн зерна. Ситуацію посилювали каральні загони. Вони прочісували села, шукаючи схованки. Якщо знаходили хоча б мішок зерна чи буряків, його відразу вилучали. Людей могли побити, заарештувати або навіть розстріляти на місці. Навіть під час голоду закон про п'ять колосків продовжував діяти. Селяни, які намагалися зібрати зерно після жнив, ставали злочинцями. Голод змушував людей вдаватися до відчаю. Є свідчення про випадки, коли люди їли мертвих тварин, падаль. Деякі історії навіть говорять про канібалізм, крайній прояв того, як страшно голод ламає людську свідомість. Це було табуйованою темою, але сліди таких випадків збереглися в архівах та спогадах. У містах ситуація теж була критичною. Туди прибували тисячі виснажених селян у пошуках хліба. Біля залізничних станцій збиралися натовпи голодних людей, багато з них помирали прямо на перонах. Радянська влада робила все, щоб приховати масштаби трагедії. Місцевим чиновникам забороняли реєструвати всі випадки смерті від голоду. У документах писали інші причини – виснаження, застуда, хвороби.
За різними оцінками, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році щохвилини в Україні помирало понад сімнадцять людей. Це означає, що за один день голод забирав життя близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Найбільше страждали центральні та східні області – Київщина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, але голод охопив практично всю сільську Україну. Особливий цинізм полягав у тому, що влада намагалася зламати не лише фізичний, а й духовний опір. Забороняли будь-які релігійні обряди, закривали церкви. Люди, які намагалися допомогти голодуючим, ризикували власним життям. Водночас у газетах друкували повідомлення про успіхи соціалістичного господарства та перемоги колективізації. Про голод жодного слова. Український селянин опинився в повній ізоляції. Він не міг втекти, не мав права на власний урожай, не міг відкрито говорити про своє страждання. Голодомор став не стихійним лихом, а свідомим злочином, організованим тоталітарною владою. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять третього року українські села перетворилися на суцільні кладовища. У деяких селах вимерло понад половина населення. Тіла часто навіть не ховали, не було сил копати могили. Смерть настільки стала звичною, що люди проходили повз без емоцій. Цей рік залишився в пам'яті народу як час нечуваного жаху. Для тих, хто вижив, Голодомор назавжди став найбільшою трагедією життя.
Коли тисяча дев'ятсот тридцять третій рік закінчився, здавалося, що разом з ним вичерпався і сам сенс життя для багатьох українських сіл. Населення було спустошене, земля занепала, а цілі громади зникли. За різними підрахунками, від Голодомору в Україні загинуло від чотирьох до семи мільйонів людей. Точні цифри встановити неможливо, адже радянська влада свідомо знищувала документи, фальсифікувала записи про смертність і приховувала справжні масштаби трагедії. Наслідки були катастрофічними. Села обезлюдніли, поля заросли бур'яном, хати стояли пустками. Багато ремесел і традицій обірвалися, бо носії цих знань загинули. В українській культурі та пам'яті з'явилася глибока рана, яка не загоїлася й донині. Важливо усвідомлювати, що Голодомор не був стихійним лихом, це була зброя проти українського народу. Радянська влада прагнула зламати опір селян, які не хотіли віддавати свої господарства в колгоспи, і водночас придушити національне відродження, яке активно розгорталося в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тобто голод став частиною ширшої політики знищення української ідентичності.
Ще одним страшним наслідком став страх. Ті, хто вижив, боялися говорити про те, що бачили. Люди звикли мовчати навіть у власних родинах. Батьки не розповідали дітям, аби ті ненароком не сказали зайвого в школі. Пам'ять про голод передавалася пошепки, уривками, через сльози. Це мовчання тривало десятиліттями. Радянська пропаганда зробила все, щоб приховати злочин. Офіційні газети писали про багатий урожай, щасливе життя колгоспників, про успіхи п'ятирічки. Будь-які розмови про голод вважалися антирадянською агітацією і могли закінчитися арештом або засланням. Навіть після Другої світової війни тема Голодомору залишалася забороненою. За кордоном про голод знали, але інформація часто перекручувалася. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в С Р С Р приїжджали західні журналісти. Дехто з них писав правду, але впливові газети, особливо ті, що співчували радянському експерименту, друкували матеріали, які заперечували масштаб трагедії. Найвідоміший випадок статті журналіста Волтера Дюранті в The New York Times, де він переконував, що в С Р С Р немає масового голоду. Так радянська влада на довгі роки зуміла приховати свою провину. Проте пам'ять жила серед українців. Діаспора, яка опинилася в Канаді, С Ш А та Європі, збирала свідчення, писала книги, видавала газети. Саме завдяки цим людям світ поступово дізнавався правду. В незалежній Україні ця правда почала звучати на повний голос лише після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді з архівів почали діставати документи, відкривати факти, записувати свідчення тих, хто ще залишився живим. Сьогодні Голодомор офіційно визнано геноцидом українського народу у багатьох країнах світу. В Україні щороку в четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Люди ставлять свічки у вікна, знак того, що світло пам'яті сильніше за темряву забуття. Найбільший урок цієї трагедії полягає в тому, що злочини не можна замовчувати. Влада намагалася стерти правду, але народна пам'ять виявилася сильнішою. І сьогодні ми маємо говорити про Голодомор не лише як про трагедію минулого, а й про попередження майбутнім поколінням. Тоталітаризм завжди несе смерть, брехню та руйнування. Голодомор – це не просто сторінка історії, це частина нашої ідентичності, доказ того, що навіть у найтемніші часи український народ зумів вижити і зберегти свою душу.